Здрасте. Посвідчення ваше, будь ласка.
Може дивитися.
М?
Може дивитися. Ну, будь ласка. Ну, дуже, ну дуже попрошу.
Кримінальна відповідальність за це. А? Обстеження будете проходити е, з допомогою Драгер шістдесят вісім двадцять
Та ні, ну навіщо?
на факт вживання алкоголю?
Навіщо? Ну, ми по старому випили.
Посарга випили і що?
Ну, згоден, все, ось додому доїхав. Зачем?
М.
Навіщо?
Медичний заклад будете їхати?
Та ну навіщо? Напиши, що напише, що не напиши, ну все що угодно, ну красний, зелений, ну все що угодно напиши.
Увагу правоохоронці привернув автомобіль, яким керував сорокаоднорічний охтирчанин. Поліцейські зупинили вказаний транспортний засіб. Під час спілкування правоохоронці помітили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували йому пройти відповідний огляд. Чоловік відмовився. Бажаючи уникнути адміністративної відповідальності, запропонував працівникам поліції неправомірну вигоду в розмірі сто доларів США за нескладання протоколу. Поліцейські від грошей відмовилися та попередили чоловіка про кримінальну відповідальність. Однак це не зупинило правопорушника. Він відчинив передні пасажирські дверцята службового автомобіля і поклав на сидіння гроші. Працівники поліції негайно викликали на місце події слідчо-оперативну групу та задокументували даний факт злочину. На даний час слідчі Охтирського районного відділу поліції від процесуальним, під процесуальним керівництвом е, прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною першою статті триста шістдесят дев'ятої, а саме пропозиція обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі Кримінального кодексу України.